У розвідників немає своїх позицій, проте ті завжди готові допомогти піхоті, ставши пліч-опліч і відбити штурми росіян. Вони йдуть у сіру зону, влаштовуючи облави на ворогів. Когось убивають, тих, хто, здається, беруть у полон, а ще отримують від рашистів цінну інформацію, яка може допомогти нищити ворога на Лиманському напрямку. Репортаж з передової Владислава Круглова.
Це наша робоча конячка, як то кажуть, американський бронеавтомобіль «Хамві», це важкоброньована версія. В ньому ми виїжджаємо на задачі, доставляють нас до певної точки, далі ми вже ходимо ножками.
Штурмовики-розвідники Національної гвардії України вранці вийшли з позиції нашої піхоти. Бійці розповідають, назад повертатися легше, бо ваги менше. А ось коли піхота викликає їх на підмогу, на собі кожен несе додаткові 40 кілограмів. Йти інколи доводиться до 5 кілометрів.
Ми беремо з собою спорядження, БК. В мене це виходить штурмовий рюкзак, рюкзак бойового медика, одноразка, 12 магазинів і ще додатково БК десь біля 1000, 10 гранат і можна вирушати.
Якраз захід на позиції, кажуть воїни, більш небезпечніший, ніж відбивання штурмів противника чи контратаки. Бо якщо росіяни помічають переміщення розвідників, по них летить усе.
Вони приміняють весь спектр озброєнь. Від авіації, танків, системи залпового вогню, артилерія всіх калібрів. Но найбільше, наразі найбільше, це, звісно, коптери. У них вже створені цілі підрозділи, які займаються чисто FPV-дронами. Він точний, від нього ти не втечеш.
Нацгвардійці кажуть, поки їх група жодного разу не втрачала людей. Були поранення, та всі вже у строю. А от рашисти, застосовуючи тактику закидання наших позицій м'ясом, щоденно втрачають десятки осіб.
Штурмують вони дуже часто, регулярно. Сонце світить нам в очі, вони починають лізти. Іспользують кучу дуже хитрі, копають тунелі, кидають дими. Це у мене робоча лошадка з днівною оптикою. Є ще ночна, але вона працює також і вдень. Якщо задимлення, ми користуємося нею, щоб бачити силуети ворога.
Снайпер каже, останній захід для нього був складним, бо помітити ворога було майже неможливо.
Ще не дуже зручний. Нова техніка. Це нас підняли по тривозі о 5 ранці. Ми побігли на нашу вогневу позицію, вона була так на горі зроблена. І такого я ніколи ще не бачив. Все було повністю в диму. Штурмів, ну зранку до обіду вони штурмували. А ми там сиділи на горі, допомагали хлопцям-піхотинцям відбивати штурм. Це, звісно, такого дима до 10 ранку глазами ми нічого не бачили.
Та все ж цей штурм розвідники разом з дронарями, піхотинцями та артилеристами відбили.
Танки, БМП, це все було спалено. Як у них закінчилася техніка, Вони почали просто живою силою наступати.
Та допомога піхоті не єдине завдання розвідників. Ці сталеві люди часто працюють у сірій зоні та влаштовують облави на позиції росіян. Їм неабияк допомагають екіпажі аеророзвідки.
Дрони вони нам дуже допомагають. Вони ведуть спостереження, група підходить, і в цей час ще й FPV-шки працюють. Так, заходимо на позицію, зачищаємо і штурмуємо, беремо полонених і з них вже витягуємо потрібну інформацію.
Та коптери на війні – це розхідний матеріал, тому бійці НГУ просять наших глядачів про допомогу у купівлі дронів-розвідників. Картку і QR-код для донату ви бачите на екрані. Загалом розвідники на війні виконують багато функцій. Вони й штурмовики, які беруть у полон та вбивають росіян, і водночас підтримка піхоти, бо пліч-опліч в окопах відбивають ворожі штурми. Розвідники не мають своїх певних позицій та завжди приходять на підмогу піхоті.
Нас нема кому міняти, будемо далі воювати. У нас вдома сім'ї, ми знаємо те, що ми воюємо. Хочу дружині і дітям передати привіт. Мишка, я тебе кохаю. Діти, слухайтесь маму.
Передаю привіт татові, він зараз теж військовий воює на Авдіївському напрямку. І мамі. У мене все хорошо, <laughs> не переживай. Вдітий, шапка є, все хорошо, не голодний.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.